Доброго дня, малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Осінь господиня ходить по нашій країні, вкрила все різнобарвними фарбами. Але незабаром прийде зима, і всі готуються до її приходу. І люди, і тварини, і птахи. В Україні проживає дуже багато пташок. А чи знаєте ви, яка пташка сама велика? Сама велика пташка України – це чорний гриф. А сама маленька пташка України – це корольок. Пташки, які живуть в лісах, в горах, парках, гаях, називаються дикими пташками. І є пташки дикі, які відлітають восени в теплі краї. Вони називаються перелітні. Давайте з ними познайомимось. Шпак, лелека, ластівка, соловей. Є пташки, які залишаються з нами на зиму і зимують у нас. Вони називаються зимуючі пташки. Взимку таким пташкам дуже важко знаходити собі їжу, тому що вони живляться насінням, ягодами, крихтами, а взимку це дуже важко знайти. І тому люди приходять на допомогу таким пташкам, будуючи годівнички і розвішуючи їх на деревах. Ви також можете допомогти взимку таким пташкам. Ви можете з батьками зробити годівничку і кожного дня приносити туди гостинці для наших зимуючих птахів.
Давайте зараз познайомимось, яких пташок ми з вами можемо побачити у себе взимку. Горобець, сорока, дятел, синичка. Ось ми з вами і познайомились з деякими пташками, перелітними і зимуючими. А я хочу, щоб на згадку про цю нашу бесіду ви мені надіслали малюнки пташки, яка вам запам'яталась або більше всіх сподобалась. Буду дуже чекати на ваші малюнки. До побачення!